Дискую оце понад посадкою і диву даюся. Отакий приріст. Сплошну. Приросло вже, ну, мінімум два гектара. два гектара приросло. І оце їду. Що з ним робити? Є різне. І товсте, і тонче, і яке хочеш. Гілляки такі вже десять-дванадцять сантиметрів повшаки. Що з такою посадкою робити, як її почистити? Це для мене головна боль. І цієї ж посадки, хоч це не посадка, посадка там далі, це приріст. Як почистити цей приріст? От, може хтось сталкувався, може хтось підкаже, що робив, як робив, може в когось комусь потрібні, та ми їх напиляємо, нарубаємо, та якось домовимося про співпрацю. Так що цього дерева тут посадки повно, повно. А ось треба десь стати, показати. І акація, і чорноклинок, і бересток, і ясень. Що хочеш, що хочеш. Непролазні хащі. І це ще ж воно росло з часів е- колгоспу. І ми отак його не чистимо та й не чистимо, а воно боком росте. Кожен рік прироста й прироста, прироста й прироста. Що з ним робити? Ума не приложу. Я ж ось став, зараз вилізу, покажу, яке воно тут. Ну це, коротше, отакі вже заввишоки акації. Десь сантиметрів десять, товщиною дванадцять, вісім. І оце вона ця приросла посадка метрів. Зараз покажу поки.
Ось де дорога була. Ось аж видно, ось. Аж ось бугор. Оце оралося. Це показано. Оце скільки її приросло. І тут такі здорові дерева, менші. Вальожника повну. Так що оце все. Зараз прорахую, скільки метрів треба прибирати. Ось видно, борозна була. З два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І оце вийшов двадцять один, двадцять два метри і на кілометр. Оце вам два гектари і двадцять сотих. Отакого щастя. І що з ним робити? Ума не прикладу. Спеціально займатися нема кому. Не знаю. Ну, поки працюємо. Тут вже в мене клинець остався. Зараз ось понад посадкою пройду. Та і все. І оце така посадка. Може хтось підкаже, хтось щось може робив. У когось щось може вийшло. Може комусь потрібні. Та якось домовимося. Приїхав у другий край. Тут ось таке дерево. Це як чернокленок чи що. Отаке. Також його повно. І акація. А це бересток, мабуть. Ну, отаке все. Повно, повно приросту цього. Ну, так. Покажу, може. Ну, приблизно десь товщина. Ну, десять-дванадцять сантиметрів. І високі вони. Ці гілляки. Може купити той веткоруб та гілляки рубати. Так якби ж воно кому потрібне, може воно кому і не потрібне. Може хтось зна та напише.
Скаже, де продавати його чи, чи куди використовувати. Ну, оце отаке на посадку. Пальожника страшне. Страшне лежить трухлядиння. Ну нічого. Щось може колись і придумаємо. А поки хай так. І знову видно, що метр бросаємо, бо приросло. Їхати там техніку робити не хочеться. Так що чистити треба. Необхідно, необхідно чистити. Ну, поки немає ні можливості, ні часу, ні бажання як такого.